Добрий ранок. Сьогодні у нас з вами вівторок, 28 січня. Матвійчик вже в школі, у Вікусі онлайн урок з історії. А я зараз з вами поділюся, що я собі приготувала на сніданок. Так, ділюся з вами своєю тарілкою. В мене запечена в аерогрилі курочка. В мене тут іде бурячок, яєчко з грибочками і підсушений шматочок хліба. Ну і зрозуміло, що кавуся. Так що усім смачного і гарного дня. Ой, так, збираю сумочку. От свідоцтво проїзне. Серветки вологі. Ось такі вологі серветочки завжди зі мною. Так. Записник. Обов'язково записник. Обов'язково пенал. Ох. Не влазить. Думала, влізе, буде гарненько. Не влазить. Ми це кладемо сюди. І календарні покладемо, хай будуть. Ще.
Так, все, сумка зібрана. Ой, ну, чемоданчик зібраний. Так що все класно. Можна виїжджати на роботу, але чекаємо. Мені на 13:40, але я буду їхати раніше з Вікухою. Вікухи на 12:40. Тому Віки зараз закінчується урок і ми. Угу. І що вам сказала Світлана Володимирівна?
Ну, типу цей матеріал був написаний в 1215 році. Це, <clears throat> ну, так сказати, ну, як у нас в Біблії, її ну, це типу правила, які дотримувались Конституції, якої, ну, правила, які дотримувалися всі люди.
Конституція, не Біблія.
І вона була ну, заснована у Великобританії, в Англії.
Рухайся. Всі уроки зроблені.
На сьогодні, да.
Це що?
Це треба було, ну, там скані, ну, але це ми завтра на уроці буду робити, вона сказала. Вот. Тут я зробила, тут парламент, тут я писала. Тут було це і це. Ось такі, як
Ну, то йди роби, поки іди сядь за стіл і роби.
ну, це.
Сама. Давай.
Ну, це ж таки це історичне количество.
Да. Тут треба подивитися, куди наш там дали.
Що таке?
Нажимай, роби.
Це у нас навчальний матеріал.
Сідай, роби.
Готую овочевий рис, рис з овочами на пательні. Дуже смачно і дуже корисно. Тут дехто жує бутерброд, злізь, будь ласка, з підвіконня. Вже прибіг з тренування. Чекаємо Вікусю. Читати англійську, да? І відправляти.
Ну, я сам не зможу.
Та йому треба допомога сестрички.
Я думаю.
Добре.
Сет, мат, нут, сат, нун.
Ну. Так, ось так виглядає наш рис. Там ще Матвійко. У Матвійка ніжка, у нас огірочки, чайочок, салатик.
Чай.
У мене таке м'яско. Смачного. Сину.
Дякую.
Смачного. Їж. А не знаю чому, але десь зник знову звук, тому спробую я озвучити, намагаю розповісти про свої плани. Це у нас четвер, я працюю ще зранку вдома, готуюся до занять, сушиться волосся природнім шляхом, тому, ну, якось так. Закінчиш записувати, скажеш мені.
Сьогодні ми будемо це от розпаковувати таку от посилку. Це мені прийшла, мама заказала таку типа шапочку в виді медведика. Зараз відкриємо якось. Я от уже відкрила. Опа. Дивіться. Вона така от коричнева. Так, як її відкрити? Так. Тут так відкрию. Дивіться, яка шапочка. Дивіться, яка шапочка. Іди сюди. Така от. Привітайся.
А ну-ка поміряй.
Ща поміряємо.
Привіт. Не субота, вже день. Зараз розкажу. Субота день. Ніч була жахлива. Кацапня життя не давала. От. Але я з новинкою знайшла те, що хотіла. Прийду додому, покажу. А ще Вікуха хоче в перукарню. Хоче обстригти волосся. Тому зараз набираю Вікусю, щоб вона виходила. Так, дивіться, що в мене є. <clears throat> Така велика-велика коробка. Я тут забрала. Я давно, дивіться, яка краса. Давно я хотіла щось зелене. І я перед цим купила собі ось такий класний зелененький рюкзачочок. Бачите? Дуже класний, дуже зручний для такого повсякденного використання, просто обалдеть. А сюди влазить блокнот, багато чого не влізе, але ось так вийти в магазин, погуляти з дітьми, ну, те, що треба. Але я хотіла зелену сумку. Я прям, ну, так хотіла зелену сумку, що вам не передати. Мене підгрібало не по-дитячому. І ту-ду-дум, тум-дум, ту-дум, ту-ту-ту-тум.
Така упаковка. Тут мені догляд за нашими виробами, як за цими виробами доглядати, їхня така картка. Пам'ятайте, особлива. Завжди будь впевненою. Така класна штучка. Я вже відкривала її, бо перевіряла на пошті. Ба-бам! І мені приїхала зелена сумка. Просто нереально бомбезна. Дивіться, гляньте. А тепер дивимося із середини. Ось карманець на закльопочці, бачите? Закльопка класно. Великий, середній. У нас є тут відкритий. І в нас є закритий карман. Так, є ще ось така. Зараз ми її відразу. І ще один на закльопочці такий самий. А, і ще ззаді є великий на замочку, теж карманчик. І зараз ще один карманець, дуже зручний, бачите, є ось тут. Покласти якусь дрібноту, да, проїзну карту, телефон. Саме класно. Головне, що зелене. А тепер, секундочку, маємо дещо перевірити. Однією з вимог, коли я обирала сумку, мені потрібно, щоб вліз мій ноутбук. Вау! Він влазить!
Миллиметр в миллиметр.
Дивіться, ще й блокнот мій влазить. Дивіться, яка крутяшка. Ну, і вона не виглядає надзвичайно масивною, правда?
По сравнению с такой сумкой.
Да. А де моя папочка? Почекайте ще. Ще в мене є ось така моя чудо-папочка. Ну, тут всякі дрібнота, ну там прізвище. А тут такі котики.
Котик.
І так як папочка закрита, я сподіваюся, що вона має влізти. Ні, а в ці не влізе.
Надеемся.
Туди можна пенала вставити. А от сюди влазить. А сюди дивіться.
Пенал. Дивіться.
Окуляри.
Окуляри. Дивіться, яка вмістка.
Кошельочок.
Гаманець зараз, секунду. Дивіться.
Це нібито комплект.
Вийшов справжній комплект, но сумка взагалі класна. Ще в мене ключі.
Сюди. Тож зелений. Такий темно-зелений.
Гаманець. Зараз ми її упакуємо. Ще аптечку мою треба достати. І кулі. Дивіться, це ще все, що мені потрібно впакувати. І починаємо.
Карточка.
Карта на проїзд,
Наушнички.
наушнички. І, напевне, все.
Маленький кармашек для маленьких.
Ще можна навіть, дивіться, розчоску і такий у мене гребінець, і моя пудрениця.
Мені кажется, що все. Мені кажется.
Ну, пудреницю можна впихнути, а наушники звідсіля можна забрати. Сюди ми можемо
Салфеточки.
додати серветки. Ну, при тому, що ноутбук я практично не ношу з собою на роботу, у мене на роботі робочий, але мало що може бути в житті, мені треба буде, наприклад, ноутбук принести з роботи додому, якщо мені щось раптом. Тому в мене є ще один. Ми беремо кошельок,
Аптечка.
аптечку.
Салфеточки.
Аптечку ми можемо поставити і сюди.
Якщо ноутбука нема, то це прекрасно даже буде місяць.
Угу.
Даже місце буде оставатися. А поки він є.
Гаманець ми кладемо в задній сюди, там поклали. Сюди до гаманця можна серветки ще покласти. Аптечку ми можемо сюди покласти. Ключі можна теж сюди пихнути.
А оце і наушнички можна маленькі туди. Мам.
Ось тут в карманчик можна. Оп. Оп.
І наушнички там ще.
І тепер дивимося, от бачите, все лежить. І все закривається. Да? І що? Набита сумка, да. Але як тобі треба це такого його взяти, в принципі, як ви гадаєте, виглядає супер? Клас, правда? Ну, у мене ж і залишився у мене ще ось цей карманчик,
Да, можна компомаді покласти.
де ми можемо покласти помаду.
Але коли ноутбука не буде, то типу, ну, вона буде.
Ну, далі ми побачимо без ноутбука. Ну, в основному я ж ходжу без ноутбука.
Да, так що. О, вона навіть більш менше набита стала.
Ну, мені ще ось це треба буде перебрати. Можливо, я щось залишу. Ну, і тут набито, воно тут теж можна перебрати. Але факт залишається фактом, що невеличка сумочка, але вона дуже і дуже вмістка. І ось у мене.
Комплект. Так.
Європи у місті Польщі, який запланований на 11-15 квітня. Спортсмени будуть, тих, хто покаже себе сьогодні з кращої сторони, вони зможуть прийняти участь у цьому даному чемпіонаті і вже виборювати свої саме, як кажуть, сильні, покажуть саму сильну свою сторону. Це дуже важливо.
Доброго раночку. У нас сьогодні який день? Вівторок, 4 люте. Мій сніданочок. Два яєчка. Ось такий рулетик. Так що всім смачного.